У парку Шевченка розгорнули 9 локацій з різними іграми. Це воркаут-зона, доджбол, флорбол, регбі-5, альтимат, дискгольф, бадмінтон, паннафутбол, корнхол. Тут кожен малий та дорослий може знайти для себе розвагу до душі.
Було дуже цікаво. Ми довго не пробули, звісно, що ми тільки підійшли. Дуже корисно для дітей. Я думаю, чим більше таких заходів буде, тим буде краще.
Біля фонтану в парку імені Шевченка для відвідувачів організували жваву руханку. Весела музика та енергійна атмосфера не залишили байдужими нікого. До активностей охоче долучилися і діти, і дорослі.
Атмосфера супер взагалі. Ти собі приходиш, і тут для діток дуже багато таких от локацій. Ну, тобто це не тільки там можна потанцювати, пограти от футбол, баскетбол. Я думаю, що, напевно, це на часі, тому що це для діток, це не для дорослих розваги. Атмосфера супер, дітки розважаються, чимось займаються, не сидять в тих самих телефонах.
Такі активності обрали не випадково. Для чернівчан це не лише спосіб популяризувати здоровий спосіб життя, а й можливість згуртуватися через спорт.
В цей нелегкий час потрібна якась емоційна розгрузка. І що, як не спорт, буде розгружати нашу молодь, наших дорослих, наших дітей і, в общем, наше населення. Очікування – це популяризація нових видів спорту, які не так розвиті в Україні, але щоб вони мали популярність серед дітей та молоді, та щоб вони долучались до спорту, а не десь до якихось інших речей.
Серед ігор найбільшою популярністю у відвідувачів користувався флорбол.
Ти маєш швидко переміщатися, забивати голи, і це мені просто подобається. Краще, щоб і в Жовтневому парку було, і щоб взагалі по всій Україні таке було.
Це ідеальна альтернатива хокею, тому що у нас же в місті його немає, немає майданчика льодового. Тому діти можуть сюди приходити зараз сюди абсолютно безкоштовно грати і проводити гарний час. Тайм 15 хвилин. Потім виходять, заходять інші діти. По віку немає різниці. Може навіть як зараз зайти дитина з мамою. Тож там тато може там зайти.
Чимало охочих було і на інших локаціях.
Мені подобається гратись тут в піонербол та волейбол. Це дуже цікава гра. Мені так здається, що вона розвиває швидкість, і тут потрібна якась розумна стратегія, щоб добре грати. Ці заходи дуже, дуже корисні. Ще тут майже всі розвивають розум та силу, щоб Щоб добре можна було тут грати і ще можна було тут розвитися, щоб потім якось бути успішною людиною.
Дуже класно. Займаюся танцями і просто цікаво таке, щось трюки робити. Бо тут грає музика, всі завлікаються цим і так далі. Дітям дуже подобається тут. Це дуже класна ініціатива.
Активні парки працюватимуть у Чернівцях до листопада. А вже в червні на Буковині стартують літні табори. Їх організовують, щоб популяризувати спортивні ігри та залучити більше молоді до активного способу життя в громадах області. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.